Висловіть свої почуття коханій людині на новому рівні через ніжність дотиків і турботу. А створити атмосферу романтики та інтимності вам допоможе зроблена власноруч чуттєва масажна олія з трояндами. Вам знадобляться фракціонована кокосова олія, лавандова ефірна олія, іланг-ілангова ефірна олія, апельсинова ефірна олія, сухоцвіт бутонів чайної троянди, флакон з дозатором, піпетка. Наповніть порожню пляшку до половини дрібними висушеними бутонами троянди, що мають ніжний витончений аромат і слугують чудовим декором для нашого засобу. Налийте фракціоновану кокосову олію майже до самого верху флакона. За рахунок низької молекулярної ваги олія швидше та глибше проникає в шкіру, а нейтральність та легка текстура робить її ідеальною базою для розведення чистих ефірних олій. Крім того, така основа для масажної суміші чудово пом'якшує шкіру, посилює її захист, зменшує втрату води, але не залишає жирного блиску і не закупорює пори. В даному рецепті кокосову олію можна замінити рослинною олією виноградних кісточок або мигдалю. Додайте три краплі ефірної олії лаванди. Як відомо, її аромат діє заспокійливо, розслаблююче та знімає нервове напруження. Під час масажу лаванда допоможе вам поринути у стан релаксу, створить відчуття комфорту та заспокоїть нервову систему. Додайте дві краплі ефірної олії іланг-ілангу. Як визнаний афродизіак, ця олія чудово підходить для пристрасних і романтичних побачень. Її аромат сприяє посиленню сексуального бажання, підвищує чуттєвість та впевненість у собі. У масажній олії вона забезпечить максимальне розслаблення та допоможе створити атмосферу близькості, любові та гармонії. Додайте чотири краплі ефірної олії солодкого апельсина. При косметичному догляді або масажі вона покращить стан шкіри та зменшить прояви целюліту, а завдяки теплому яскравому аромату підвищить настрій і допоможе впоратися з почуттям тривоги. Закрийте флакон і обережно струсіть його вміст. Застосовуйте ароматну суміш як звичайну масажну олію для чуттєвого, еротичного масажу та розслаблення. Налийте невелику кількість олії в одну долоню і рівномірно розподіліть її на дві руки. Акуратно масажуйте і м'яко натискайте бажані області тіла в залежності від стилю масажу і переваг.